У мене невелика лекція про міфи в математиці, які ми з вами завжди знаємо, але е, в школі розповідають, але ми не зовсім в житті цим користуємось. Так? І що цікавого ми про математику знаємо, а що про математику в нас неправда. Тому давайте е, я розповім трохи про міфи в математиці, саме те, що ми вивчаємо у школьній програмі. Ну, спочатку дозвольте представитись, мене звати Величенко Олена Олександрівна, я вчитель математики фахового музичного коледжу нашого Запорізького. І тому стикаюсь з різними дітьми, які загалом більш творчі люди. Тому перший міф, що я хочу до вам представити, що для вивчення математики потрібен математичний склад, склад розуму. Насправді це зовсім не так, бо існують у нас два типи психологічних людей, психологічних типу людей, люди, які більш відчувають емоції, і люди, які працюють з об'єктами, розуміють мислювальний процес. Люди, які більш, діти, які більш орієнтуються на емоції, їм просто потрібно більше часу для того ж зрозуміти матеріал і трохи його вивчити. Якщо на дитину тиснути, то, звісно, вона буде боятись цього предмету і потім не зможе орієнтуватися в предметі. Отже, <clears throat> жоден з тих типів не є повноцінним, оскільки люди можуть працювати за рамках у, у стандартних ситуаціях і можуть вирішувати харак... успішно вирішувати завдання різного характеру, тому це не обусловлює людину. Математичний склад не потрібен для того, щоб вивчати математику. Творчі особистості завжди є творчими особистості, особистостями, і в математиці дуже багато творчості. Другий міф, що ми з вами користуємося, дівчата від природи гуманітарії, а хлопці технарі. Насправді також це не так, але ж більшість вчителів математики у нас жінки. Це, звісно, не те, що робити досягнення в науці, але у нас є декілька видатних математиків жінок, які саме зробили прориви такі в, мат... в науці математиці. У нас є відома Софія Ковалевська, яка в двадцять чотири роки отримала звання доктора філософії з математики. Для цього їй потрібно було виїхати з країни, укласти фіктивний шлюб, було багато перешкод на цьому, але вона своєї мети досягла. Вона зробила багато видатних викриттів в науці і тому стала відомим математиком на весь світ. Інша жінка, яка не дуже, ми знаємо, бо про неї не дуже згадують, вона більше відома у програмуванні. Це Ада Лавлейс. Це цікаво, що ця жінка єдина законороджена донька всесвітнього відомого англійського поета Байрона. Отже, вона народилась в тисяча вісімсот дванадцятому році аж. сімнадцять років вона знайомиться з чоловіком, з інженером, який створив першу обчислювальну цифрову машину. І при перекладі робіт інженерів італійських на англійську мову вона робить використовує, вона створює три різних язика мови програмування для цієї машини. Її коментарі були знов опубліковані і надруковані вже в п'ятдесят третьому році, в нашому тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, і вже в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Міністерство оборони США виробило єдину мову програмування для внутрішніх систем, і цю мова отримала назву АДА в честь саме Ади Лавлейс. Далі. Інший у нас міф. Всі математики не творчі особистості. Ну, навіть, наприклад, даже казкар Льюіс Керрол більшість свого частину життя присвятив не, не казкам, а саме математиці, хоча не здобув великих досягнень з цього приводу, але являється цікавим фактом, що він був більш відомий за поприщем на літературному поприщі, але взагалі більшість свого частину присвятив саме математиці. Крім того, всі видатні постаті в науці, математиці, як Піфагор, Платон, Аристотель, вони були, звісно, відомі за своїми філософськими справами, за своїми математичними відкриттями. Але Піфагор займався музикою. Леонардо да Вінчі у нас був і надзвичайно відомий як мистець, але він зробив надзвичайно багато відкриттів як винахідник і для цього застосовував, звісно, математичні методи і прийоми. Наступний міф, що математика надзвичайно складна наука, яку неможливо опанувати. Хочу сказати, що якщо чоловік чогось, якщо людина чогось бажає, якщо вона застосовує усі свої можливості, то, звісно, ми можемо опанувати будь-що, немає неможливості. Обмеження існують тільки в нашому розумі. Це можна прикласти на прикладі, наприклад, відомий Стивен Хокінг ніколи не вивчав математику в вузі. У нас виникає, звісно, питання, як же йому вдавалось викладати науку учням в Оксфорді. Це просто. Він вивчав підручники студентів і згодом ділився з ним тим, що він отримав з цих підручників. Тобто він перероблював інформацію і зробив багато відкриттів саме тому, що він мог аналізувати цю інформацію. Інший у нас відомий математик, радянський Гельфанд, він також, він взагалі з Херсонської губернії, і м, потім йому вже вчитель в школі сказав, що я не можу тобі більше нічого дати, і порекомендував йому звернутися до Московського державного університету, до Ем Ге У так званого. Так?
Він був прийнят в порядку виключення одразу аспірантом, не має закінчення, не мав закінченого шкільного образу, атестату, не мав закінченого вищого вузу, отже, він навіть не закінчив середню освіту і став аспірантом видатного математика на той час радянського Колмогорова. Це взагалі всесвітньо відомий математик радянських часів. Далі. <clears throat> Це те, що стосовно у нас з вами таких міфів, яких ми зустрічаємо, що більш нам розповідають, що щось неможливо, що ми не можемо щось зробити, що неможливо опанувати цю науку. А які ми з вами знаємо шкільні міфи, які ми користуємось щодня? Всі знають, на нуль ділити не можна. Але можна. Чому? Тому що існують розкриття в певних границях невизначеностей, наприклад, таких як нескінченність мінус нескінченність, або нуль поділити на нуль, або нуль в степені нескінченність. І тоді ми з вами приходимо до того, що на нуль ділити можна у відповідних границях, або можна поділити нескінченність на нескінченність. Крім того, в школі нам завжди розповідають, що квадратний корінь із від'ємного числа не існує. Існує. Мій корінь з мінус одиниці у нас називається числом і. Звідки взялось це число і? Ми всі знаємо, що у нас існують тільки дійсні числа. Числа, якими ми користуємось від природи. Але насправді це не так. У математиці, коли в нас з'явилися корені, що потрібно роз-, враховувати корені квадратних з від'ємних чисел, було запропоновано увести числа нової природи. І це було зроблено аж у тисяча п'ятсот сорок п'ятому році. Видатний алгебраїст Кардано називав такі числа від'ємними взагалі. Назва уявні числа була введена вже в тисяча шістсот тридцять сьомому році філософом Декартом. І вже тільки в тисяча сімсотому році видатний математик Ейлер запропонував використовувати першу літеру французького слова imaginary як позначати уявну одиницю. Тобто це числа, які не існують в природі, які ми уявляємо і якими ми користуємось. Де в нас використовуються уявні числа і комплексні потім числа, як сума дійсних і уявних чисел? У багатьох приладах. Тобто всі літали на літаках, і можемо сказати, що в аеродинаміці і навіть у формі крила літака присутні формули з використанням уявних чисел.
Тому ми використовуємо математику в житті кожен день. Це інший міф. Математика мені не буде потрібна. В житті кожен день стикаємось. В кулінарії завжди це відношення. Щось з чим зробити у відношенні, наприклад, додати там одну чайну ліжку солі, додати дві столових ложки чогось ще, і ми отримуємо вже якийсь то набір продуктів. Так, в економіці ми використовуємо це депозити, кредити, це відсоткові від розрахунку. В побуті звичайні розрахунки, навіть якщо ви працюєте і розплачуєтесь за якісь то комунальні послуги, то вам потрібно зробити звичайні математичні розрахунки додавання, віднімання, множення, ділення, складання. Але у нас з вами існують багато математичних теорій, які змінили сучасний світ. Моя улюблена, про яку я хочу сьогодні розповісти, це теорія графів. Що це таке? <clears throat> Звісно, це теорія графів. У нас розділ математики, що вивчає властивості графів. Що таке граф взагалі? Ви всі вивчали школьну програму. У восьмому класі, у дев'ятому ми стикаємося з векторами. Так? Тобто наочно граф можна уявити як геометричну конфігурацію, яка складається з точок. Це у нас математичний такий приклад. Звідки ця теорія з'явилася? Місто Кенігсберг в Пруссії було поставлено у нас і стоїть на декілька центр міста знаходиться, всі річки перетинають сьоми морям, сьоми мостами. Задача була і розроблена так чи само Ейлером, щоб пройти за цими всіма мостами, не перетикаючи жоден двічі. Саме на базі цієї задачі була розроблена теорія графів. Взагалі з цією задачею, найвідомішою задачею про сім мостів, в світі існує така легенда, що коли кайзеру Німеччини запропонували розв'язати цю задачу, над ним а, хотіли пожартувати, він не дуже був розумний чоловік, але він сказав: я вирішу цю задачу за, за одну хвилину. Яким чином він це зробив е, і відімстив е, жарт, жартівникам? Він написав указ про те, що потрібно звести новий міст, восьмий. І тоді можливо було цю задачу вирішити. Це, звісно, є легенда, вона не стикується з дійсністю, але надзвичайно цікава і показова, що з усього можна знайти вихід. Чому саме теорія графів? Тому що ми з цією теорією стикуємось у житті кожен день. Кожен день. Де? Карта зіркового неба. З'єднали зірки, отримали сузір'я. Будь-яка мапа доріг України, іншого іншої держави, іншого міста. Це завжди теорія графів. У нас є вершини у містах і в нас є ребра, які їх з'єднують. Як це робиться? Наприклад, у нас з вами існує відома задача про шаховий турнір. У шахов... Якщо у нас у шаховому турнірі прийняли участь сім учнів, то за правилами турніру кожен учасник грає з кожним один раз. Вже зіграли декілька партій за умовами задачі, кількість дітей розписана так, потрібно розв'язати. Василь зіграв шість партій, Максим зіграв п'ять партій, Семен і Антон по три партії. Хтось зіграв дві партії і тільки Євген одну. Питання – знайти, з ким зіграв Антон. Як це робиться за допомогою графів? Якщо ми побудуємо граф із сьома вершинами за кількістю учасників і позначимо ці вершинами літерами Василь, там Євген, Іван, Денис, ну, за іменами наших учасників, кількість зіграних партій – це степень вершин. Отже, у нас Василь зіграв шість партій, отже, він зіграв зі всіма учасниками. Тому починаємо заповнювати цей граф ребрами. Ось таким чином Василь зіграв зі всіма. З'єднали між собою ці вершини. Далі, Євген зіграв тільки одну партію, отже, більше ребер для нього, для Євгена не потрібно. Далі можливо визначити сполучення з вершинами М. Тобто всі Максим зіграв зі всіма, окрім Євгена. Далі у нас з'єднуємо таким чином за умовами задачі кількість наших дітей з тими, з ким вони з'єднали, і в нас залишається, що в нас Семен і Антон. Отже, Антон зіграв з Василем, з Семеном і Максимом. Таким чином ми з вами розв'язали таку невеличку задачу з графами. Вона дуже нескладна. Де у нас графи ми приміняємо в житті кожен день? Всі користуються мобільними телефонами, мапами, всі знають, що таке джі пі ес-навігатор. В житті саме джі пі ес-навігатор побудований і взагалі програма, яка нам дозволяє користуватись цим, цим додатком, це вона побудована саме на теорії графів. Далі, всі кудись їздили, планували свою подорож. Це також теорія графів. Ми сполучаємо одну точку нашого перебування з іншим і дивимося, яким чином нам краще це зробити, як краще дістатися з одного пункту до іншого.
Це також теорія графів. Звісно, теорія графів набагато використовується, використовується в логістиці, бо саме для цього вона була, не те, що вона для цього була створена, а саме для цього її потім вже почали використовувати. Саме цікаве, що теорію графів почали використовувати вже через тільки двісті років після того, як вона була створена Леонардо Ейлером. В медицині кожен бачив звичайний код Д Н К, це також графи. Будь-яка хімічна формула хімічного елемента – це також відповідні графи, структура цієї хімічної елементи, тобто решітка та все інше. У нас є вершини, у нас є ребра, тому графи у нас використовують кожен день у житті. Ось така невеличка, невеличка презентація про міфи математичні, які у нас з вами були. Тоді, якщо всім все зрозуміло, то дякую за увагу. Мене просили пришвидшитись, тому я так швидесенько все розповіла. Щоб...
Так, дуже вам дякуємо. Всі, в принципі, вас уважно слухали. Тоді ще раз дякуємо за цікаву інформацію.
Тоді до зустрічі, гарного всім дня, гарного дня науки в Запорізькій області. Дуже дякую за те, що запропонували провести.